Це територія дитячого садка «Сонечко» у Бобринці. Тут шестеро працівників прибирають автомобільні шини. Цю від трактора використовували як клумбу для квітів. Вага цієї шини понад 100 кілограмів, каже Віктор Сокач.
150, але він ще з глиною, він ще з землею.
Використовувалися як квітники, як пісочниці. На сьогодні їх в нас на території було 110 штук різного розміру. Тепер ми їх демонтуємо. Був у нас лист від департаменту освіти, рекомендаційний, що ми маємо його для покращення довкілля, що маємо провести таку акцію.
Демонтовані шини зносять на купу, трактором вантажать у причіп.
Раніше вони просто були як прикраса нашими усіми зусиллями батьків. Ми прикрашали, як думали, для дітей робили краще. Думали, що вони не такі є шкідливі, тому що вони не порізаться, нічого. Ми їх обробляли, фарбували, але пройшов певний час і ми зрозуміли, що це є шкідливо.
Використані автомобільні шини шкодять довкіллю і здоров'ю людей, каже Любов Нех.
Вони являють собою сполуки поліароматичних вуглеводнів та канцерогенів, які мають дуже високу токсичність. При зношуванні цих шин виділяється токсичний пил, який при вдиханні людиною може викликати онкозахворювання, тому що в його складі є дуже токсична речовина бензопірен. Якщо, допустимо, викинути зношені шини, то в навколишньому середовищі в землі вони будуть розкладатися десь приблизно 100 років. <clears throat> При цьому вони будуть забруднювати як земельні ресурси, так і підземні води. Тому використання на дитячих майданчиках таких саме зношених шин то є великою шкодою для малечі, тому що при нагріванні на сонці в повітря виділяються саме канцерогенні речовини, які негативно впливають на здоров'я дітей і людей.
Демонтовані шини відвезуть у Кропивницький.
Ми заключили договір із Кропивницькою фірмою по умовах договору за тонну шин 1800 гривень. Закон України про забезпечення санітарної і епідемічної безпеки населення. Також створення безпечного освітнього середовища в новій українській школі. Тобто ці всі нормативні документи стали основою для того, щоб ми проводили цю акцію.
Грузопідйомність 13 тонн.
За вашими оцінками, скільки от вантажу приблизно?
Тонн 5.
Це територія підприємства у Кропивницькому, яке приймає використані шини.
Ми маємо дозвіл Мінекології на збирання і збереження гумових шин і гумових і гуми. Ми їх збираємо. Буває так, що ми збираємо своїм транспортом. І буває так, що нам доставляють підприємства самі шини. Після того, як ми назбираємо машинну норму, ми її відправляємо в Знаменку або в Горішні Плавні Полтавської області на утилізацію.
На території Кіровоградської області є 310 шкіл і 476 дитячих садків. Демонтувати використані автомобільні шини на територіях мають до 1 вересня, розповіла Суспільному працівниця департаменту освіти облдержадміністрації Розалія Подплетня. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.